Боєць номер один в українському війську — це Ігор Швайка, який десь він там працює на якійсь тиловій посаді, а головне, що носить військову форму, починає нам знову ж таки розповідати про те, що працівники ТЦК – це святі люди, які просто виконують свою роботу, а всім, ну якби, але їм не повезло з народом, знаєте, всьому винні цивільні. І також зараз ми розберемо ту маніпуляцію, яку саме пан Ігор використовує для того, щоб злочинні дії і справжніх негідників прикрити. За рахунок кого? Звісно ж, як завжди, за рахунок справжніх героїв і тих, хто безпосередньо перебуває на лінії фронту. Але в більшості випадків немає нічого спільного ні з працівниками ТЦК, ні з паном Ігорем Швайкою. Давайте зараз це подивимось, розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас.
Ну, давайте відверто. Тут же питання не демонізації держави. Я б в даному випадку не демонізував ТЦК. Вони виконують свою роботу. Вони виконують свою роботу, вони
Добре, виконують свою роботу, але є там правопорушення, які пов'язані з перевищенням службових повноважень, як мінімум, і як мінімум з порушенням прав людини і, звісно, з порушенням Конституції України. Бо вони, якщо виконують свою роботу, то було б добре поважати законодавство країни, в якій вони цю роботу виконують. А вони діють як злочинці. Звісно, що не всі, це окремі випадки, але найбільша проблема і претензія не в тому, що вони порушують законодавство, а в тому, що їх, блядь, за це ніхто не карає. От в чому найбільша проблема. Немає ні одного рішення, є ні одної кримінальної справи, ніхто не сидить за перевищення службових повноважень, за викрадення людей і так далі. Максимум, що є, з того, що нам звітують сухопутні війська, максимум, що це є, це дисциплінарні покарання. І ми сьогодні, Лубінець про це буде говорити, сьогодні далі в випуску ми також це почуємо.
навчаються її виконувати, вони проходять ротацію, тому що придатні до служби переходять на службу бойові підрозділи, а з бойових підрозділів, ну, через мої руки
А звідки в ТЦК в 2025 році можуть взятися придатні до служби, які переводяться на фронт? Звідки вони там беруться? Нам вже розказують третій рік, що в нас в ТЦК працюють тільки ветерани або люди, які не придатні до служби на фронті, але вони придатні там до служби в тилових частинах. Звідки ж тоді в ТЦК, якщо представити, що це правда, а це нам по вушкам не катаються, звідки ж тоді там беруться оці самі люди, які можуть і придатні служити на фронті? Звідки? Як вони туди попадають?
Так само, як я працював в відділенні персоналу штабу окремої бригади територіальної оборони Луганської. Часті запити на переведення, вони далеко не всі відбуваються. Для обмежено придатних після поранень, після важких поранень піти служити в ТЦК. Я потім бачив цих хлопців, які служать в ТЦК. Це військовослужбовці, які знаходяться на службі, а у них в медичному висновку написано «придатний для служби в ТЦК, навчальних закладах, підрозділах логістики». Там служать люди, які відслужили. Ставлення тільки громадян, які люблять розпоширювати цю історію, не дуже з повагою вони ставляться до тих людей, які вчора були
Ні-ні, він, бачите, що робить Швайка? Швайка ніколи в своєму житті жодного дня не був на лінії фронту. Він був, спочатку крав на посаді міністра гроші, а потім він одів військову форму і зараз працює також в тилових частинах, де ми дуже знаємо, дуже багато є випадків корупційних схем. Так? І я не знаю, чи він зараз причетний до корупційних схем чи ні, але точно він до фронту нічого не має. І він прикривається тими, хто справді несе свою службу на фронті, ризикуючи своїм життям. Він прикривається ними, бо він одягнув військову форму і він думає, що він може оце собі говорити і дозволяти, підміняючи поняття і прикриваючи звичайних злочинців справжніми героями. От що зараз відбувається.
героями, коли вони служать на лінії бойового зіткнення. А якщо ті самі люди починають
Скільки мільйон разів були відео, де просять от ті, кого зупинили, щоб перевірити документи, і там ці ТЦКшники починають розказувати: я в Бахмуті воював, я під Авдіївкою воював, я там-то воював. Їх просять: покажи військовий квиток, покажи, що ти там воював, покажи, в тебе ж має бути там написано. Я не бачив жодного випадку, коли хтось би це показав. Ми бачимо в таких випадках тільки неадекватне поводження, як бидлани останні, і ніхто нічого не показує. Я думаю, якби, як мінімум, ті, хто попадають на відео, могли, якщо б вони, саме ці, що роблять злочини, так? Бо ми знаємо, що в ТЦК є і люди, які справді пройшли фронт, але таких у відсотковому співвідношенні дуже мало. А тим паче я не вірю, що більшість таких людей може попасти в оці кончені скандали з ТЦК. Бо в них попадають зазвичай просто ті, хто примазався за гроші або через зв'язки туди і просто паразитує на українському суспільстві і на війні.
залучати нових на службу, вони раптом стають якимись не такими. Щось з боку суспільства цивільного.
Да, все з боку, це ж все з боку це суспільного цього цивільного суспільства, не з боку викрадення людей, побиття і утримання незаконно під вартою фактично, так, в приміщеннях ТЦК. Фактично в звичайному полюванні на людей. В цьому нема проблеми. З народом не повезло. З гнильцой, бачите, народ. Отака штука. Давайте тепер послухаємо Лубінця, а про цього командира можете написати, що думаєте в коментарях.